двадцять першого квітня у Великий Четвер на території Києво-Печерської лаври розпочав свою роботу благодійний пасхальний ярмарок «Великодній кошик».
Як і кожна добра справа, благодійний ярмарок розпочався молебнем. А після молитви намісник Києво-Печерської лаври архієпископ Павло освятив ярмаркові будиночки та великодні кошики, які оздоблювали всі охочі.
Я зараз задекорую цей кошик і куплю його, викуплю для того, щоб це були, пішло в благодійний фонд для дітей. І ще саме основне, те, що заповідник приймає участь, це не мій безпосередній вклад, це вклад всього е, творчого колективу, який працює і працював над тим, щоб ця ярмарка відбулася, над тим, щоб дійсно кошти благодійні були і пішли на допомогу хворим дітям, на те, щоб люди могли отримати гарні до свят, гарні ті ж самі кошики і товари, які зараз є виставлені на цьому ярмарку.
Кошики й справді користувалися попитом. Ну а що саме в них покладуть на свято, аби було чим розговітись, то вже справа особиста.
Я думаю, що сюди люди прийшли з чистим, добрим серцем для того, щоб люди розговілися. Що потрібно на Пасху? На Пасху беруться саме просте освячені продукти. Спочатку яйце, ну, на літургії повинні бути просфора, свята вода, яйце, сир, м'ясо, хто що має. Хто що має, нехай і розговляється.
В ярмарковому будиночку Києво-Печерського монастиря кошики продавали разом із провіантом, продуктами екологічно чистими, з лаврського підсобного господарства. Тут же можна було придбати і великодній рушничок. А поруч торгували вишиванками, а саме тими, що вдягають на великі свята. Хто на цьому розуміється, ніколи не вбереться у будень у святковий стрій. Ярмаркували на Лаврському майдані і свічками та різними сувенірами, а ще запашними пряниками, які в пору Київської Русі називали медовим хлібом. Кумедні іграшки та наївні поробки привезли на ярмарок волонтери руху «Молодість небайдужа».
Собственно говоря, все эти игрушки, которые мы сегодня видим, это поделки, сделанные собственноручно детьми из онкоцентра. И сегодня мы здесь их представляем и собираем средства для детей, которые нуждаются в помощи, в том числе материальной. И все средства, собранные от продажи этих поделок, они пойдут на лечение этих детей.
Усі, хто завітає на ярмарок «Великодній кошик», зможуть повчитися у майстер-класах. Їх тут буде п'ятнадцять. Навчать і ляльку-мотанку крутити, і писанку малювати.
Українська православна церква проводить цей ярмарок, маючи на меті дві, дві речі. По-перше, це благодійний ярмарок, і ми збираємо кошти на допомогу дітям до Світлого Христового Воскресіння. А друге – це просвітницький ярмарок. І ми фактично відроджуємо традиції підготовки до Пасхи, проводимо майстер-класи з писанкарства, декоруємо кошики, фактично збираємо пасхальний кошик і даємо можливість віруючим людям, які на Страсному тижні приходять до церкви, даємо їм можливість не відволікатися, не поринати знову у суетність супермаркетів, ринків, а взяти все необхідне до пасхального столу безпосередньо біля храму на площі в Києво-Печерській лаврі.
Погодьтеся, най-найнеобхідніше у великодньому кошику саме паска. Їх, чепурних і рум'яних, на ярмарку стільки, що аж очі розбігаються. Господині, що пасками торгують із неприхованою гордістю за свій товар, давали смакоту покуштувати.
Білий шоколад, да, така буде медальйончик такий рум'яний.
Ми завітали до будиночка із назвою «Рум'янець» і виявилося недаремно.
Найсмачніше буде святкова, бо тут зайде і курага, і желейні кульки, і родзинки, і, і здоба, і це дуже смачна пасочка наша буде. Ось така вона буде в розрізі, є така сама дитяча, ось в розрізі. Ми можемо вам запропонувати дегустацію, посмакувати святкову, бо це є свято, це є Великдень. І вам раджу посмакувати наші пасочки. Ми з міста Рівного.
Тим, хто хоче встигнути поярмаркувати у лаврі до Великодня, ми радимо поквапитись, бо свято вже на порозі. Хоча й працюватиме великодній кошик і після свят, аж до другого травня.